Доброго ранку усім! День починається зі смачної кави та планування меню на сьогоднішній день. У цьому відео я хочу розказати вам, що буду готувати на сніданок, обід, вечерю для своєї родини. Можливо, це відео допоможе вам у плануванні вашого власного меню для ваших рідних. На сніданок приготую молочну кашу. Ось такі пластівці. Мені подобається, що там є не лише вівсяні пластівці, а гречані, пшеничні, ячмінні та ще кунжут. Рекомендую всім. Молочко уже майже закипає. І всипаю сюди пластівці. Готуються дуже швидко. Закипить і можна одразу виключити, вимкнути і накрити кришкою. Тоді додати цукру, коли набухне кашка через 5-7 хвилин. Та до смаку різні фрукти я завжди додаю. У мене сьогодні буде смородина. Наближається час обіду, буду починати готувати. Я вирішила приготувати сьогодні картопляне пюре. Ось зараз буду чистити картоплю. До картопляного пюре буду смажити ось такі ковбаски барбекю. Сьогодні купила їх. А також до пюре приготую лечо з болгарського перцю. Ось овочі також уже собі підготувала. Ну і ось уже поставила варитися компот з яблук і дерену. Починаю готувати лечо. Буду готувати його у мультиварці. Цибульку порізала кубиком, моркву натерла на середній терці і одразу і моркву, і цибулю відправляю у мультиварку смажитись. Ось так просмажилась моя цибулька з морквою. Сильно обсмажувати не потрібно. Помідорки нарізала кубиком і відправляю їх в мультиварку.
Перемішую. І тепер ще протушу разом з помідорами. Закриваю мультиварку і тушимо. Ось так протушилися мої овочі вже з помідорами. Я підсолила трішки і вже помідорки пустили сік. І буду відправляти перець. Перець ось такими невеличкими шматочками я порізала. Відправляю також у мультиварку. Картопля вариться. Перець уже майже стушився. Я додала трішки кропу, порізала чесничок, відправляю до перцю. І ще з чесничком він протушиться хвилин 5 і буду виключати. Картопля зварилася, добавляю теплого молочка, добавляю кусочок масла і розтовчу зараз до пишного пюре. Пюре готове. Накриваю, щоб воно було тепле. Лечо також уже готове. Залишилося посмажити ковбаски. Ковбаски я попроколювала ось так зубочисткою, щоб вони не лопали, шкірочка щоб не лопала. І все. Смажимо до золотистого кольору. Обід готовий. Картопляне пюре з ковбасками, лечо та компот. До компоту я додала скибочки лимона, а також кубики льоду. Усім смачного! На вечерю у мене сьогодні буде легкий овочевий салат з сиром фета. Дуже схожий на грецький, тільки без оливок. Для салату у мене ось такі овочі: помідорки, огірочки, синя цибулька небагато, червоний і жовтий болгарський перець, також сир, ось такий фелата, і для заправки соєвий соус, гірчиця французька, лимон, потрібно буде 2 ложечки лимонного соку, і рослинна олія, у мене соняшникова. Овочі порізала кубиком, не дуже маленьким, середнього розміру. Зверху порізала кубиком сир, притрусила прованськими травами. Подивіться, яке розмаїття кольорів. І жовтий перчик, і червона помідорка, зелений огірочок, біленький сирок, фіолетова цибулька. Мені дуже подобається. Солити не буду, тому що у заправці є соєвий соус, а він солений.
Ось така заправочка. І виливаю поверх сиру, поверх овочів. Салат готовий, легкий у приготуванні і дуже корисний. Якщо у вас є оливки, можна також додати до салату і вийде справжній грецький салат. У мене їх не було, тому сьогодні просто сир. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє моє меню, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готувати.